Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Про ситуацію на фронті, про те, що говорять про війну Росії проти України наші міжнародні партнери і на яку допомогу ми можемо розраховувати, будемо зараз говорити. Разом із нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Денисе, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Денисе, ну, по-перше, з'явилося вже повідомлення про те, що нібито вперше за довгий час рашисти підняли в повітря літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят У. Ми пам'ятаємо, один з таких літаків Україна знищила, і ми пам'ятаємо, що вони не піднімали його в небо, тому що, ну, здавалося б, та не, немає сенсу, тому що ми мали, ми мали допомогу партнерів. Зараз ми бачимо, що Сполучені Штати призупинили допомогу, так само нібито е, призупинили ми обмін розвідданими. Сьогодні зранку ж було е, повідомлення про те, що допомога від Сполучених Штатів відновиться, але ес бі ес, сі бі сі News з посиланням на дипломатичні джерела каже, що жодних ознак того немає. Чи можемо ми сказати, що е, Росія зараз вона намага-, буде намагатися чим швидше скористатися цією паузою в допомозі, і от якщо вона підняла цей літак, е, і ми не отримуємо розвідданих і допомоги, наскільки це небезпечно?
Ну, ми не знаємо, що це літак відслідковує. Це літак Д Р Л В, дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Очевидно, він е, дивиться, що відбувається на землі. Відслідковує, знімає інформацію. Можна це пов'язувати із е, перервою в передачі розвідданих, можна це пов'язувати із перервою в тому, що е, американці нам призупинили подачу допомоги. Можна це пов'язувати. Е, цілком можливо, є інші причини. Можливо, вони, вони просто були відновлені і зараз вони знову піднялися для того, щоб патрулювати. Понад рік їх не було в повітрі. Це було пов'язано з тим, що у нас була кампанія щодо їхнього знищення. Очевидно, використовувалося для їхнього знищення комплекс С двісті. Е, можливо, е, можливо, росіяни думають, що ми втратили такі можливості. Тут можна міркувати, тут можна гадати. Ну, але факт залишається фактом. Зафіксували ми появу цього літака в повітрі. Це неспроста, очевидно, варто чогось очікувати. Він знімає інформацію, він її узагальнює, він передає розвіддані, можливо, росіяни до чогось готуються.
Ну, тут, без сумнівів, росіяни готуються вже кілька століть нас знищити, але тут будемо покладатися на наші санкції від наших Збройних сил України. Поговоримо зараз ще й про Курську область. Останніми днями дуже багато ходить, пишуть про неї, тому що е, пропагандисти російські пишуть, що там перемога значна і наші сили в котлі.
Наш Генштаб цього не підтверджує. Потім була чергова нібито перемога в трубі, вони совалися і нібито заявили про те, що сто людей вийшли і зайшли майже в тил до наших військ. Цих сто людей покрамсали, не людей, перепрошую, цих сто росіян покрамсали, частина задихнулася в трубі, і вже самі пропагандисти волають, що для чого це було говорити. Що зараз відбувається на нашій Курщині, що там, яка там ситуація?
Ну, по-перше, росіяни саме себе викрили. Там дуже було багато різних відео про те, що вони просуваються в цій трубі. Тобто, значною мірою вони саме себе і накрили. Е, і ці відео вони не публікувалися на різних зет-пабліках. Можна подивитися, вони є в широкому доступі. Вони хотіли повторити трюк, який вони е, зробили в Авдіївці. В Авдіївці вони його зробили не без успіху, варто це визнати. Тобто їхнє просування в комунікаціях підземних в Авдіївці, воно і, і зумовило те, що нам, е, зрештою, довелося це місто покинути. Це їхній маневр, рік тому він був вдалим. Вони захотіли повторити його щодо Суджі. Другого, другий раз не вийшло. Другий раз не вийшло, але е, їхні дії, вони демонструють те, що вони, на превеликий жаль, проявляють винахідливість і е, вдаються до нестандартних заходів для того, щоб просунутися вглиб наших оборонних побудов. І це треба враховувати. І це треба враховувати. Попри те, що е, цей трюк їм не вдався через уважність і пильність наших бійців, треба визнати, що їхній наступ в Курській області, він е, призводить до результатів, і там не, і в них є результати, і, і в них є просування. Їм вдалося відбити низку населених пунктів. Вони е, цей плацдарм, наш курський плацдарм, вони піджимають з кількох боків, передусім з правого флангу, з лівого флангу, з правого флангу вони просунулися майже до кордонів з Україною. І їхня ціль, вона полягає в тому, щоб фізично прорізати трасу, яка йде на Суджу, в Сумській, Сумській області. Зараз вони тримають її під контролем, вони туди натягли дуже багато досвідчених дронщиків, і ці дронщики, вони, на превеликий жаль, взяли під контроль трасу на Суджу, і в такий спосіб вони унеможливили, дуже серйозно вони переваж... заважають логістиці, забезпеченню наших військ всім необхідним. А коли є проблеми з логістикою, відповідно, це має впливи на ведення бойових дій, через те наші змушені зараз відступати. Це ще плюс до того, що там є у росіян ем, перевага в живій силі. Вони так само там використовують і північних корейців в якості живого м'яса, але так чи інакше дрони е, е, рублять, рублять логістику, мають перевагу, і все це зумовлює їхнє просування. Крім того, вони намагаються цю трасу порізати ще на територію України. Намагаються зайти на територію України і ще й з нашого боку її перерізати. Тому ситуація на Курщині дуже складна. І е, в найближчі дні, в найближчі дні ми будемо бачити, як вона буде розвиватися.
Власне, ще про ось Курщину, про, як така ж живе м'ясо з ка ен де ер. Вже відзначають деякі експерти про те, що повернулися ка ен де ерівці справді в Курську область, але це вже не ті ка ен де ерівці, які йшли м'ясними хвилями, це ніби ті, які вже щось вміють, це ті, які вже обмінялися досвідом із тими, хто тут вижив, і вони вже, ну, навчилися воювати. Що про це ми можемо сказати, наскільки справді вони, е, наскільки більш мотивовані ось ці нові е, корейці?
Вони були всі мотивовані. В них є мотивація від товариша Кім Чен Ина, вони не хочуть його підвести, не хочуть вдарити бруд обличчям, і мотивація саме в цьому їхній полягає. Що товариш Кім Чен Ин їх накачав, і вони не хочуть, вони хочуть продемонструвати свої найкращі якості. Ну і саме це і зумовило їхнє бажання йти на м'ясні штурми, коли вони побачили, що тут трошки інша війна. Вони зробили певні висновки, узагальнили досвід і тепер цілком можливо поводять себе трошки інакше. Не треба їх недооцінювати, це навчені солдати, і вони вміють робити висновки.
Якщо ми говоримо про Курщину, також ще одне запитання, тому що, знову ж таки, ми читаємо щось в телеграм-каналах, потім це або спростовується, або, або потім про це пишуть західні медіа. Наприклад, вони писали також про те, що, можливо, через два тижні нам доведеться виводити війська з Курської області. Як станом на зараз, як ти бачиш ситуацію?
Я вже казав, що на найближчі дні, можливо тижні, покажуть, як ситуація буде розвиватися. Якщо ми не маємо сил для того, щоб переломити там хід подій, не маємо резервів для контрнаступальних дій, для того, щоб підсунути ворога від кордону, для того, щоб ну, вивільнити трошки логістику, ну тоді наступає варіант Б. А він полягає в тому, що, очевидно, поступово доведеться цей плацдарм залишати.
Ще в нас є, в нас просто війна на, на всіх, звичайно, напрямках, але один із таких також важких напрямків – це Покровський напрямок. Що ми можемо про це сказати? Тому що, знову ж таки, писали про те, що зменшується кількість атак з боку росіян, але, тим не менше, вона не припиняється.
Но вона не буде припинятися. Наступ ворога там загальмувався, захлинувся, можна навіть сказати. Ми там проводили контратакуючі дії, не контрнаступ це, це, це контратакуючі дії на тактичному рівні. Досягли певних тактичних успіхів, просувань, звільнили низку населених пунктів, але зараз ворог намагається нас відбити. Зараз на Покровському напрямку йдуть зустрічні бої. Це не просування ворога, це зустрічні бої. Ну, вони спрямовані на те, щоб росіяни повернули ті позиції, які вони займали. Чому для них це важливо? Тому що вони теж там намагалися перерізати логістику, а ми від цієї цілі їх відсуваємо. Тому вони хочуть повернути, так би мовити, статус-кво і е, далі намагатися продовжити наступати. Я не бачу у них на сьогоднішній день можливості виконати завдання щодо охоплення Покровська, для цього сил нема. Ну, але для них є накази, і вони намагаються їх далі виконувати.
Угу. Стосовно Торецька, там також були новини про те, що тут у нас успішний відбувся контрнаступ, і наші сили зайшли в місто Торецьк, або, вірніше, в те, що від нього залишилося. Що можемо сказати по цьому напрямку?
Ну, це не контрнаступ, відразу кажу, це знову ж таки контратакуючі дії. Контрнаступ він ведеться певним набором сил та засобів. Це те, що може, може вестися там зусиллями там, кількома бригад. Так не можна казати про Торецьк. Там були контратакуючі дії, вони призвели до того, що була зафіксована присутність наших військ, в тому числі і в центрі міста Торецьк. Але це вуличні бої, і вони носять мінливий характер. То навіть ті дані, які ми зараз маємо, вони можуть бути вже запізнілими, а насправді актуальна ситуація там трошки інша. Чому важливий Торецьк і чому важливий Часів Яр? Ці міста, вони між собою пов'язані. Разом із Костянтинівкою вони утворюють такий трикутник, і ворог хоче захопити Часів Яр, хоче захопити Торецьк, або навіть бажано для них, ще бажаніше, це і Часів Яр, і Торецьк, для того, щоб розпочати наступ на Костянтинівку. І Костянтинівка – це є воротом Слов'яно-Краматорську агломерацію. Якщо ми далі подивимося на мапу, масштабуємо її, то побачимо, що Слов'яно-Краматорська агломерація, вона має прямий зв'язок із Куп'янським напрямком, і з Лиманським напрямком. І тепер, сумуючи весь цей пазл, ми бачимо, що ворог намагається здійснити свої плани щодо захоплення Донецької області. Сюди ж Покровськ, сюди ж Торецьк, сюди ж Часів Яр, сюди ж Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ і так далі.
Денисе, не можу не запитати про геополітику, та, яка так чи інакше впливає на те, що відбувається на фронті. Сьогодні, ми знаємо, в Саудівській Аравії буде перебувати президент України. Пізніше, завтра вже відбудеться зустріч американської та української делегації, і вже нібито пише, що там буде і російська делегація. І, і ось як пише Financial Times, на переговорах у Саудівській Аравії ми спробуємо переконати Сполучені Штати відновити надання нам розвідувальної і військової підтримки, і будемо намагатися довести, що ми хочемо швидкого завершення війни. В той е, самий час, ну, хоча ми хочемо, та, це я не, не розумію, чому вирішили, що ми не хочемо завершення війни. В той самий час Вашингтон пише, що Збройні сили України не підтримують припинення вогню після втрати такої кількості друзів у е, війні. І, як пише видання з посиланням, власне, на самих військових, е, Україна мусить продовжувати боротьбу і не може відступати. Ну, це зрозуміле рішення наших військових, і ми розуміємо, чому так. От як зараз ти бачиш вплив цієї геополітики, і чи ти бачиш тиск з боку наших, нашого одного із основних партнерів Сполучених Штатів на Україну?
Ну, тиск відчутний.
Угу.
Ну, звісно, я його бачу. А як ще не назвати тиском те, що нам припинили постачання, призупинили постачання озброєння і призупинили обмін розвідданими? Це прояви тиску, системного тиску. І е, сам Дональд Трамп це не приховує. Він каже про те, що ми в такий спосіб о, він намагається усадити Україну за стіл перемовин. Це були його прямі заяви. Тому тиск він тут очевидний абсолютно, і він підтверджується і американською стороною. Е, чи буде він Так.
Враховуючи Та, от, власне, а наскільки він буде вдалим, і враховуючи цей тиск і настрої і не лише наших військових, та, і частини, е, частини нашого е, суспільства про те, що ми не маємо здаватися, ми розуміємо, що там на Росії насправді не є все так добре, якщо вони готові до перемовин. От наскільки цей тиск зараз може задіяти, буде, наскільки він може бути ефективним, так, з боку Сполучених Штатів, і наскільки ми можемо йому протистояти, чи є нам чим воювати і на кого покладатися?
Ну, е, якщо не буде зовсім жодної допомоги Сполучених Штатів Америки, якщо цей тиск буде таким, що США повністю відмовляться від будь-якого розвідувального співробітництва і передачі нам озброєнь, хоча, чесно кажучи, мені в це не віриться, попри те, що зараз е, я маю на увазі, що це буде остаточно. Все ж таки там є певні контракти, які мають виконуватися, і е, навіть в цій, скажімо так, ситуації є інформація про те, що не на сто відсотків припинен, припинений обмін розвідданими між США та Україною. Ну, але це, це суб'єктивне явище. На мій погляд, нам взагалі треба потроху звикати до того, що США не буде нам допомагати в такому обсязі, як це було при адміністрації Джо, Джо Байдена. Часи змінилися, і Дональд Трамп має зовсім іншу позицію. Тому абсолютно точно ті транші допомоги, які були при Байдені, ми отримувати не будемо. Це сто відсотків, вони просто не передбачені. І нам потрібно буде звикати жити без них. Але е, чи буде цей тиск для них успішним? Ми бачимо, що е, під впливом цього тиску ми пішли на перемовини із американською стороною. Це розумне рішення, оскільки так чи інакше ми від них залежимо. І нам з ними не можна, не можна сваритися остаточно. І, і е, ми зараз чуємо про те, що Велика Британія нам допомагає, консультує, в який спосіб нам правильно вести перемовини з американською стороною. Це теж правильно для того, щоб ці перемовини були для нас вдалими. І для нас необхідно е, повернути ті опції, які е, були раніше. Тобто це обмін розвідданими, це передача тієї допомоги, що була передбачена і е, сплачена е, раніше адміністрацією Джо Байдена. Нам потрібно це е, поновити, і задля цього ми повинні продемонструвати, що, в принципі, ми є договороздатними, і ми готові е, до певної міри йти, значить, е, на поступки, як того хоче адміністрація Трампа. Але у цих поступок має бути червона лінія. Тобто є певні бар'єри, певні межі, за які ми не можемо відходити. Я думаю, що під час перемовного процесу нам треба ці червоні лінії чітко окреслити. Що є певна межа, за якою ми не відступимо. На мій погляд, це ми не повинні йти на зменшення кількості Збройних сил України, оскільки це наша єдина гарантія безпеки в умовах, коли наші зарубіжні партнери нам ці гарантії надавати не хочуть у вигляді вступу до НАТО. На мій погляд, однією з червоних ліній має бути повна самостійність і суверенність в ухваленні зовнішньополітичних рішень. На мій погляд, цією червоною лінією має бути повна е, незалежність оборонно-промислового комплексу. Тобто ми повинні е, мати повну свободу дій в плані укладання військових контрактів, в плані переозброєння Збройних сил України, в плані їх розбудови і таке інше. Тобто оці от ті основні червоні лінії, які я бачу. Цілком можливо, що наше військово-політичне керівництво до цих червоних ліній додасть ще.
До речі, от зараз говорячи про червоні лінії, я так собі подумала, а чи є червоні лінії у Сполучених Штатів у межі того, наскільки їм можна зближатися з Росією, з терористичною федерацією? Тому що наразі здається, що Трамп не боїться взагалі зближення і готовий до співпраці, він готовий знімати санкції, він готовий домовлятися. От цікаво, де ось ця червона, червона межа у Трампа, коли його вже і суспільство, і його республіканці скажуть йому стоп, так не можна. Отут, можливо, питання не дотичне до теми, але ти, як і військовий оглядач, як політичний журналіст в тому числі, як ти бачиш, де Трамп може зупинитися, коли він зрозуміє свою помилку?
Знаєш, я не малюю ідеальний газ. Я все ж таки сподіваюся, що це та сама човникова дипломатія. Ну, вже лунають певні е, заяви про те, що там тарифи він збирається вводити, і ми чули вчора про те, що Ліндсі Грем хоче е, занести законопроект у Конгрес США щодо пекельних санкцій. Ну, поки що це слова. Поки що це слова, конкретні дії щодо України вже відбулися. Маю на увазі припинення і обміну розвідданими, і допомоги. З боку Російської Федерації все ж таки лунають слова. Ну, хоча на минулому тижні і слів ще не було. Тобто десь, можливо, ці червоні лінії, вони намацуються, можливо, вони полягають десь е, в тій царині, е, де Російська Федерація буде відмовлятися від е, того, щоб сісти з Україною за стіл перемовин. От, можливо, там і наступлять червоні лінії.
Ну, будемо дивитися. Я думаю, що тут ще якусь певну роль зіграє Китай, який вже заявляє, що теж би хотів сісти за стіл перемовин. Побачимо. Наразі дуже дякую. Денис Попович, військовий оглядач, був разом із нами на зв'язку. Нагадаю, що якщо ви не допомагаєте своїй армії, ви можете мати ризик стати частиною армії окупанта. Збройні сили України – це єдина наша гарантія. Тому допомагайте, донатьте, не забувайте, що для того, щоб Україна була сильною, ви маєте починати щось робити для цієї країни. Починайте завжди з себе. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, залишайте вподобайки. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.